В суботу приїхав ввечері з наради вже в 5:16 ранку разом з матір'ю вони загинули. У мене є всі підозри вважати, що це не випадково. Тому що, щоб так збіглись зірки, батько багато розповідав останнім часом людям, бізнесу, що можна вірити, і якщо боротись, не здаватись, якщо працювати, то можна з нуля побудувати успішне підприємство. І я переконував особисто багато часу для того, щоб переїхати в більш безпечне місце. Але батько, як завжди, був несхитний в своїх рішеннях. Він казав, що це приклад для інших людей. Якщо я поїду, то багато хто поїде. І компанія не зможе працювати.
Під час одного з ракетних ударів по місту Миколаєву, це був один з найбільших ракетних ударів, одна з ракет типу С-300 поцілила прямо в будинок, де він знаходився. Треба сказати, що маючи такі достатньо великі статки і поважний вік, він міг давно покинути країну і знаходитись за кордоном, перебуваючи і очікуючи там, що далі буде. Він почав будівництво свого флоту, і в 2019 році він здав повнорозмірне судно, навантажувач зерновий, вантажне судно з двома кранами-навантажувачами. Це була подія всеукраїнського масштабу.
Я знав пана Олексія з початку 90-х років. У нього не було літаків, у нього не було гелікоптерів, не було в нього приватних яхт, на яких він міг плавати, хоча він робив яхти сам, і буксири, і баржі, і все інше. І він завжди мені казав, що це все ще попереду. Мені зараз кожна копійка потрібна для того, щоб я ще більше зробив для України. Україна повинна бути самою потужною серед європейських країн. І от його зараз знищили саме тому, що він був таким патріотом. І я думаю, що за це той, хто це зробив, а ми знаємо, що це Путлер зробив, він за це теж буде сурово покараний. А от пана Вадатурського ми завжди будемо пам'ятати.
Нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі.